Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам зануритися в нашу рутину, суботню рутину, як у нас проходить день в готовці. Тож, спочатку вам розкажу про Андрюшика. Андрюшик допомагає мені різати грибочки. Так як їм уже 4 дні, вони дуже хочуть готуватися. Я пропоную їх приготувати з сметаною і слівочками. Частину грибочків ми лишимо для піци. Також збоку ви можете бачити Валерія, яка готує тісто заварне для еклериків. Вона також їй 16 років і вона в майбутньому дуже хоче стати кондитером. Тому вона займається своїми справами. Залюбки. Тим часом я підготовлюю полукольцями лук для того, щоб обжарювати грибочки, лук, все це разом. В нас дуже виходить така суспільна робота. Я трошки допомагаю Лері, працюю підсобником. Якщо можете помітити, шкурки від яєць прибираю. Також таке можна помітити рідко, щоб мої любі діточки мені допомагали. Але насправді ніхто мені не допомагає, лише Андрюша. Лера вирішила займатися своїми справами, а збоку зліва ви можете зараз трошки наблюдати Даніла. Він прокинувся і не схотів їсти кашу, яку я приготувала для Андрія, молочну, пшеничну. Тож він вирішив собі зварити 2 яєчка, зробив таку намазочку, зараз розкажу з чим, і зробив красиве оформлення і тікає з кухні, собі красиво їсти. Даніл вчиться на повара, і він уже у пошуку роботи для того, щоб здобувати собі таку професію, і працювати, і навчатися. Тож Даня зробив собі таку намазочку, в неї намазка складається з Філадельфії, майонезу, петрушки мілко порізаної і якихось там спецій. Він оце собі так красиво зробив і все. Тож перейду я до грибочків. Стушила я грибочки трошки, посолила, поперчила, трошки тушаться вони. Потім я додаю сметанку, яка у мене є, слівочку. І хвилин 7-10 вони тушаться і все готово. Тим часом еклерики вже пішли в духовку.
Також хочу вам показати процес, як це все виходить. Наприклад, коли все це у мене приготувалося, я пересипаю спеціальну ємкість і будемо мити все це. Сковородки, кришки. Процедура не із легких, постійно щось потрібно мити, коли ти готуєш. Після цього я вирішила приготувати тісто для піци. Поки тісто буде відпочивати, я буду робити заготовочки для піци. Натирати сир, різати м'яско. В мене лишилося також трошки м'яса, і діти сказали зробити одну піцу, кебаб-піцу з м'яском. М'яско, грибочки. Також в тісто в мене піде остатки сладкі йогурта, трошки муки, розпушувача і солі. Все це ми об'єднуємо і робимо комочок тіста і даємо йому трошки розслабитися. Я також пристосувалася одягати постійно, коли я працюю з таким якимось тістом, рукавичку, потім ти її знімаєш, викидуєш і не треба довго відмивати руки свої від тіста. Тож сьогодні цілий день у мене пройшов уборки, в готовці і поглядуємо за еклериками. Після того, як ми приготували еклерики, Лера їх начинила, і вони швидко у нас уплілися, уйшли, тому що вони дуже смачні. Ось. Тим часом я роблю заготовки сиру. Це сир брі. Також ріжемо на шматочки, будемо додавати. Так як в мене не вистачило пам'яті, то я вам не досняла весь процес, як я робила піцу. Тож вам розкажу трошки, як я змазую Філадельфією дно піци. Потім я ложила м'яско, грибочки, помідорку, брі сир, трошки петрушки і посипала сиром. Зробила я таких дві піци, одна з м'ясом, друга ні. І також хочу вам подякувати за те, що ви були зі мною на моєму каналі. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступне відео. Ставте лайк. Дякую за те, що ви були разом з нами.